А ми продовжимо ранок вдома нашою традиційною для четверга кіноафішею.
Йому пощастило тебе знайти.
Ага, ще й як пощастило.
Кістковий мозок прижився, але потрібна нирка.
Що таке?
Оскільки ми сумісні, а може, ще легеню позичиш?
Та ну тебе.
Фанфари – нова французька комедія про всесвітньо відомого диригента Тібо, його несподівано виявлену хворобу і сімейні таємниці, які дарують йому зустріч з братом і нове життя. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з двадцять сьомого лютого.
Що нам робити? Що нам робити? Треба битися! Може, ми не найкращі бійці. Ти боягуз, а ти задротка. А я просто сизонутий касюр.
Анімаційна комедія «Луні Тюнз. Врятувати планету» про безстрашних Поркі Піг і Даффі Дак, які рятують людство від інопланетних злочинців. А як вони це роблять, не пропустіть у кіно з двадцять сьомого лютого. До речі, мультфільм повністю намальовано вручну, що є рідкістю з появою різноманітних технологій. П'яте вересня – блискучий історичний трилер, знятий за реальними подіями. Під час літніх Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Мюнхені американська команда спортивного мовлення повинна пристосуватися до прямого включення ізраїльських спортсменів, яких тримає в заручниках терористичне угруповання. Що з цього вийде, дивіться в кіно з двадцять сьомого лютого.
Жадібні, скупі та пихаті. Ми проллємо світло на ваші злочини. І ви станете нікчемними за нас.
Клінер – новий екшн-трилер з Клайвом Оуеном в головній ролі. В центрі подій колишня солдатка Джоуї, яка заробляє миттям вікон. В один з не дуже приємних робочих днів дівчина опиняється в епіцентрі подій. Радикальна група захоплює заручників та погрожує вбити всіх у випадку, якщо втрутиться поліція. Серед трьох сотень бранців – брат Джоуї. Тож дівчині доведеться згадати усі старі навички. А що з цього вийде, дізнайтесь у кіно вже сьогодні.